І у червоний кут октагону запрошується боєць із Києва Іван Стефюк.
Не, наверное, вряд ли. Спроси у него.
Пані та панове, зустрічайте його опонента. У синій кут октагону запрошується боєць із Одеси Шаміль Мустафаєв.
Спроси у него, Серый. Повітряна сила, да?
У червоному куті боєць із Києва представляє Повітряні сили Збройних сил України Іван Стефюк. У синьому куті боєць із Одеси представляє спортивний клуб «Скорпіон», майстер спорту з тайського боксу Шаміль Мустафаєв. Рефері Володимир Шимаров.
Привітала один одного. Правила не порушуємо, тоді конкуренції. Після команди стоп не працюємо, не працюємо жодної фізичної маємо передачу.
Тож, наступний бій сьогоднішнього турніру: Іван Стефюк проти Шаміля Мустафаєва, представник Києва проти бійця з Одеси. Попередній бій надзвичайно швидко завершився. Давайте подивимося Стефюк та Мустафаєв, як свою зустріч проведуть. Мустафаєв відразу ж намагається продемонструвати статус господаря, показати, що він у себе вдома б'ється. Центр клітки забирає за собою першим номером, намагається працювати, змінюючи стійки. Замахнувся лівим ліктем, не влучив, опонента свого до сітки підтискає, змушує відскочити Стефюка туди, але затиснути там опонента не вдається. Дуже впевнено виглядає Мустафаєв. І незважаючи на те, що опонент на нього летить з ударом, опиняється він на настилі Мустафаєв. Хапає свого суперника під шию. Коліном пробиває по корпусу. І ліктем також працює. Шаміль Мустафаєв продовжує йти на опонента. Хай-кік. Гарно ухиляється від нього представник Одеси. Не дотягується лівою рукою, демонструє, що також свого суперника в захисті відчуває Стефюк. Щоправда, після цього Іван два удари опонента пропускає. І правою рукою жорстко б'є Шаміль Мустафаєв. І зараз зверху є у нього можливість суперника добити ногами, апкіками. Стефюк від опонента намагається відтертися. І зрештою підводиться. З розвороту Мустафаєв не влучає лівою рукою збоку і після цього пробиває коліном по корпусу, під шию бере свого опонента на гільйотину. Коліном б'є. Ще коліном в голову пробиває. Може собі дозволити це робити. Потужно лівою збоку. Стефюк продовжує перебувати на ногах. І складається враження, що він готовий такі удари витримувати ледь не всю ніч, ледь не весь вечір. Та все ж рефері бій зупиняє. Після чергового пропущеного стало зрозуміло, що Іван Стефюк не може впоратися із потужністю свого суперника. І на цьому бій закінчений. Шаміль Мустафаєв надзвичайно впевнено себе поводив із перших же секунд, і Іван Стефюк не зміг знайти відповідь на ось цей от потужний пресинг свого візаві.
Пані та панове, на першій хвилині 48 секунді першого раунду технічним нокаутом перемогу здобуває Шаміль Мустафаєв.